Байдена дві тисячі двадцять першого стала не лише історичною подією, а й джерелом численних мемів в соцмережах, тому що церемонія супроводжувалася урочистою атмосферою, але деякі моменти швидко стали вірусними, ну і викликали свій сміх глядачів в усьому світі. Героєм мемів соцмереж став сенатор Берні Сандерс, який прийшов на церемонію інавгурації Джо Байдена у в'язаних рукавичках. Отак, ну змерзла людина. Хвилю жартів в мережі викликали фото та відео Дональда та Меланії, які вдвох сідають у гелікоптер, щоб востаннє вилетіти з Білого дому. Користувачі припустили, що подружжя забуло про свого сина Берона, і він повторює долю Кевіна із «Сам удома».
Ноути й гаджети. А пуховики які! І кавомашини теж.
Вибирайте подарунки собі на Розетка. Щоразу поруч.
Я хочу жити краще, щоб дороги були відремонтовані, а поруч з домом була зелена зона, щоб наші діти отримували якісну освіту, а наші податки використовувались ефективно, щоб рішення ухвалювались прозоро і на користь людей. Як впливати на владу та досягати змін у своїй громаді? Розглянемо основні інструменти громадського контролю. Якщо створимо петицію, звернемо увагу влади на важливе. На громадських слуханнях ми можемо обговорити з владою питання, які нас турбують. Ми можемо підготувати власний проєкт рішення і нашу ініціативу розглянуть на сесії місцевої ради. Можемо скликати загальні збори громадян, і влада врахує наші рішення. Така громадська активність дозволяє нам зменшити корупцію, узгоджувати спільну позицію, добиватися більш ефективних рішень в інтересах власної громади. Зміни починаються з наших дій. Наша активність сьогодні – відсутність корупції завтра. Корупція не спадок.